Скажіть, будь ласка, чого ви мене зупинили?
Я вже з вами розмовляв.
Ви мені не сказали, чого ви мене зупинили.
Я вам сказав. Я вам сказав, що ми з вами поспілкувалися, а потім ви вирішили зупинити мене на камеру.
На- Про що ми поспілкувалися?
Я не буду, я не буду вам повторювати по десять разів.
Так я питаю вас.
Я не буду, я, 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 я вже казав.
Ні, ви мені скажіть на камеру причина зупинки.
Я не буду, я не буду вам казати на камеру і тоді, коли ви хочете.
Ви мені скажіть на камеру. Да.
Я не буду, я вам, я вам, я вам, я вам сказав.
Я не коли хочу. Ви мені не сказали причину зупинки. Ви мені сказали.
Я сказав. То, що, то, що ви хочете це засняти, це, це ваше питання.
Повторіть, будь ласка. Звісно, хочу засняти, бо ви, бо ви не хочете мені казати, по якій причині мене зупинили.
Це ваше питання. Я вам сказав. Тому що ви перевозите вантаж, ми стоїмо Укртрансбезпеку, перевіряємо вантажний автомобіль.
Так. Так ви трансбезпека чи поліція?
Поліція.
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 Так скажіть, будь ласка, тоді, на- по якій із од- одній з одинадцяти причин ви мене зупинили?
То, що ви маєте, можете порушувати правила дорожнього третій, пункт третій статті тридцять п'ять закону України о Нацполіції.
А, то есть така причина. Тобто це така причина, що ви можете порушувати, так?
Конечно. Конечно. Да, ви перевозите вантаж, у вас не порушити дійсно.
Ага, і що? І, і, ви, б- і ви можете із-за цього мене зупинити.
У вас немає документів, я ж не знаю. А вже ж.
А що ви, ви вважаєте, що ви, якщо поліцейський, то ви.
Ви дивіться, в мене є правила.
Що? У вас правил немає, ви маєте згідно законодавства тільки.
В мене є правила, згідно, згідно яких я дію. Я вас зупинив законно. Покажіть документи та їжджайте. Якщо у вас, якщо у вас немає документів, ви можете це сказати.
Ще раз, ще раз питаю, яка причина зупинки?
Ви, я поліс сам перевірив. Техполіс покажіть, будь ласка, і все. Я вам сказав.
І що? Так ви мене зупинили, щоб поліс провірити?
Технічний стан автомобіля та всі інші документи на транспортний засіб.
Ви експерт?
А вже я на, я на лабораторії приїхав сюди.
Ви експерт?
Конечно.
Покажіть документи ваші, будь ласка.
Я покажу.
Ні, да- давайте мені зараз покажіть своє посвідчення. І нагрудний знак у вас там щось закрите, не видно. Ви ж поліцейські, ви ж маєте дотримуватись, правильно, законів і, і не перевищувати свої повноваження.
Конечно, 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 конечно.
А ви мене зупинили ні з того, ні з цього.
Я, я вам скажу, що в більшості випадків, коли людина починає знімати, коли людина починає сперечатись, то в неї чогось немає.
Ні, ви помиляєтесь.
Давайте я перевірю. Ми з вами дійшли висновку, що страховий поліс у вас вже є. Добре.
Як це, а як це ви дійшли висновку?
Ну, от. Так.
Ну як? Ну ви ж скажіть мені, що це якісь.
Є, є база, через яку можна перевірити.
А ви, а як це ви так провірили швидко вже?
А от так.
А ви знаєте, що ви маєте корист- скористатись тільки своїми базами?
А ви знаєте, чим я користувався?
Скажіть, будь ласка, це ж не секрет.
Та ні, я не повинен розказувати.
Ну як це ви не повинен?
Дивіться мої документи.
Покажіть до повного ознайомлення.
Ви не знімаєте?
А що, а що, за- знімати заборонено? Ваш?
Знімаю.
Ну.
Ви не знімаєте.
Підождіть, ну що ви як, як хлопчик маленький?
Я вам показую документи. Документи я вам показую.
Мартиненко Олег Сергійович.
Ви мій паспорт дивитесь.
Це паспорт?
Да.
Так. Рік народження дев'яносто третій. Так, Мартиненко. Що ви ховаєте?
Так не беріть камеру.
Підождіть, а чого ви так за- боїтеся? Це що, заборонено?
Я вам показую. Ні, я вам показую.
Ні, підождіть.
Якщо я боявся, ви не, ви не маєте права знімати.
Ні, дивіться. Де це таке написано?
А де написано, що ви маєте право знімати?
А де написано, що не маю?
Ну так я вам забороняю, це мій документ.
А хто ви такі, щоб мені забороняти?
Це мій документ. Я ж ваші документи не знімаю.
Та підождіть, ну я ж не знімаю, що ви мені. Мартиненко Олег Сергійович. Інспектор управління патрульної поліції у Дніпропетровській області. Власнику посвідчення. А що там таке червоненьким написано? Можете мені? А, носіння табельної зброї? Нічого собі. А де ви базіруєтесь? В Дніпрі? І оце ви приїхали з Дніпра, щоб кошмарити нас.
Ну, з обласного управління.
Ну я ж кажу, ну в Дніпрі ж ваш, ну, взвод там.
Це не я вирішую, де ми є.
Ні-ні, ви ж в Дніпрі знаходитесь чи де? Чи в Кам'янському?
Дніпрі.
В Дніпрі базіруєтесь.
Так.
І живете. І приїхали сюди, щоб.
Це вас не повинно стосуватися, де я живу.
Чого це? Ну ви ж мене просите документи.
Де я живу, вас не повинно стосуватися.
Ну ви ж мене просите документи.
Ви чуєте мене, я вам ще раз кажу, де я живу, вас не повинно стосуватися.
Да. Чого? Ну хорошо, а де ваша рота базирується?
Це моя.
Можна узнати?
Яка рота?
Ну, рота чи взвод? Ну,
Я сказав вам в Дніпрі. Техогляд, будь ласка, пред'явіть і їжджайте.
ну так скажіть, по якій причині ви мене зупинили, я вам пред'явлю техогляд.
Я вам вже сказав. Я вам вже сказав, ви витрачаєте свій та мій час. Ви я перевірив, та ви поїхали.
Да, і ми, і ми вас хорошо оплачуємо, а ви мене кошмарите.
Я вас не кошмарю.
Як це ви не кошмарите?
Ну, я за цей час перевіряю десять автомобілів.
Ну.
Ви мене знімаєте та ну, тратите свій час.
Бо ви порушуєте закон.
Я не, я нічого не порушую.
Ви порушуєте, ну як?
Ну, якщо, якщо б я порушував, мене вже давно оштрафували, там щось робили б.
Так оце ж, оце ж я штрафую.
Ну, бачите, ви що думаєте, ви один?
Я, по- я подам на вас в суд.
Ви одна людина? Ви одна людина, яка знімає мене?
Чуєте? Я на вас подам в суд.
Ви думаєте, одна? Ну, давайте.
Ну, і будете тоді вже.
Подавайте. Ви подавайте.
Ну, а я що робити? А як з вами боротися?
Думаєте, ви один?
Скажіть, будь ласка.
А з нами не потрібно боротися, тому що ви повинні пред'явити документи та поїхати далі.
Ви- Підождіть, ви, по-перше, ви повинні мене зупинити.
Я не хочу з вами сперечатися. Я не хочу з вами сперечатися, виясняти відносини з вами. Я не хочу. Я перевіряю документи. У мене є законні підстави зупинити та перевірити.
Ви знаєте, що?
Я, я тут знаходжусь не тому, що я вирішив тут знаходитись.
Ну, вас поставили тут, а ви самоуправством займаєтесь.
Звісно.
Ну що ви так таким недовольним тоном? Ну дивіться, я вам щас розказую.
Зараз тринадцята нуль нуль.
Дивіться, я вам щас розказую.
У нас є три години поспілкуватись, давай.
Та, три години, мені треба їхати.
Ну так показуйте документ та їдьте.
Ну, так я ж хочу узнати, на якій підставі у мене требуються документи. Ви знаєте, що перевірка документів – це превентивний...
Ні, я, я не хочу, я не хочу з пустого в порожнє переливати, вибачте, будь ласка. Я вам сказав, я не хочу переливати з пустого в порожнє.
Так ви порушуєте свої закони.
Я нічого не порушую.
Ну, закон про поліцію ви порушуєте.
Я нічого не порушу. Я вам сказав, згідно чого я вас зупинив.
А я вам ще раз скажу, що перевірка документів – це превентивний захід.
Ну все.
Ви ж знаєте це чи ні?
Все, можете на мене скаржитись.
Ну так буду скаржитися, що?
Скаржитесь?
Ну так ви мене пускайте, я буду, я поїду і буду скаржитись.
Ні, скаржитесь. Техогляд я вас не бачу. Накладну я вашу не бачу.
Ну і що?
Ну, ви перевозите вантаж, ви перевозите.
Ну і що я перевожу, що я вкрав його чи що?
А я ж не знаю.
Ну так ви його.
Так покажіть документ.
Ну так а що ви мене як преступника вже прямо.
Ну, може, ви в лі- в лісі накопали пісок та везли.
Так, а, а може ви переоділись в форму?
Та я вам показав посвідчення.
Ну і що, може ви підробили його?
Ні.
Ну так а як? Може.
Ну, визивайте поліцію.
Ви, ви ж не можете. Зараз буду визивати.
Визивайте поліцію.
Буду визивати, ну що це таке може бути, бля?
Визивайте поліцію, будемо розбиратися. Може, ще один екіпаж приїде, переодягнутий.
Ну. Да. І що? І що?
Може, десять екіпажів приїде, усі переодягнуті будуть, так?
І, і, і що вони розкажуть, по, по яким правилам ви мене зупиняєте, чи що?
Ну, ви ж хочете.
Ну як це я хочу? Це не я хочу, це закон поліції, бля, про поліцію.
Так?
Вам показати яку статтю?
Давай. Я,
Яка стаття регламентує, бля, коли ви можете зупинити?
я знаю.
Яка?
А ви не знаєте.
Підожди, яка?
тридцять п'ять.
тридцять п'ята, що там указано? Там є, скільки там пунктів є?
Я вам сказав. Багато.
Багато, значить ви не знаєте їх, бачите, ну, так а як ви?
Звісно, знаю.
Скажіть, скільки пунктів?
Звісно, знаю. Скільки там було?
Ну, підождіть.
Ну, скільки?
Ну ви ж, ви ж юрист.
Ну, я, я вам я юрист.
Ви юрист?
Я?
Вас, як це так? Ви е, правоохоронний орган, ви, ви маєте юридичну освіту.
Не завжди.
Як це? Що ви П Т У закінчили чи що?
Ні.
Як ні? А що ви закінчили?
Це вас не повинно стосувати, що я закінчу.
Ну, ви якийсь юридичний, тим, тим, тим паче, що ви офіцер.
Вас не повинно.
Мене не повинно, але ви порушуєте закон.
Я нічого не повинен.
Ви знаєте, що тридцять п'ята стаття є.
Будемо чекати. Будемо чекати.
Ну.
Почекайте, познімайте мене ще.
Не буду знімати тоді, що.
Будь ласка.
Я зараз буду сто два дзвонити і буду визивати. Ну чого ви мене затримали? Ви мене затримали?
Я вам сказав, ви обмежені в пересуванні.
Ви мене затримали? Ну, складайте тоді протокол, якщо ви мене затримали. Ну ви знаєте, що це ж должно бути законно.
Я вас не затримав.
Так я тоді можу їхати.
Ви обмежені в пересуванні.
Я можу їхати.
Ні. Я вам сказав, я не попугай.
Ну, обмежений, добре.
Обмежені.
Я обмежений в пересуванні, хоча я такого не пам'ятаю, що таке є.
Ну, почитайте закони, тоді будемо пам'ятати.
Ну, хорошо, згідно з якого КУПАП, по КУПАПу, коли ви мене можете...
Читайте. Закон України про Нацполіцію, все так.
Так, і що там?
Будь ласка, пред'явіть мені документи. Якщо ви не збираєтеся пред'являти документи, пред'явіть мені посвідчення водія, щоб я розумів, з ким я спілкуюся.
Давайте.
Що вам давати?
Посвідчення водія, будь ласка.
На якій підставі? Ви потребуєте у мене.
Що я спілкуюся з водієм.
Ну, а ви поліцейські.
Він може порушувати правила дорожнього руху, тому що він перевозить вантаж без документів. Я можу знати, з ким я спілкуюся.
Ну ви ж, ну ви ж не бандит на дорозі, правильно? Ви ж, ви ж офіцер поліції.
Добре, витрачайте свій час, ми будемо з вами довго спілкуватися. Добре.
Ви ж офіцер поліції.
Да?
Правильно?
Да.
Ну. Так ви повинні згідно якихось законів діяти.
Може, ви так постійно спілкуєтесь з поліцейськими і думаєте, що у вас...
Ні, мене просто не зупиняють, тому що я не порушую правила.
Тому що знаю, що ви вже постійно знімаєте та ніхто не хоче з вами зв'язуватись, напевно. Да?
Ні, ні, просто.
Нічого, я,
Е, ну я ж тут не, не, не один день вже їжджу, правильно?
я поспілкуюся. Я поспілкуюся. Я...
І люди знають, що якщо я не порушую, то чого мене зупиняти? А ви мене зупинили. Приїхали з Дніпра і зупинили.
А вже ж тому, що в мене є підстави.
Чого? Яка у вас підстава?
Ви з пустого порожнього, я не хочу спілкуватися, я чекаю від вас документи.
Ну, машина в угоні чи що? Ну, так що чекаєте?
Чекаю від вас документи. Ви бачите посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів та е, протокол технічного огляду.
А, і що буде? Ви будете складати? Пішли телефонні дзвінки. Зроблю паузу.